Заклади Національної медичної академії наук не укладені договір з Національною службою здоров'я України. Через це вони не фінансуються за програмами медичних гарантій, зокрема такими як стаціонарне лікування, хірургія, реабілітація, паліативна допомога також. Це означає, що ліки, розхідники, обстеження, навіть частина операції оплачується пацієнтами з кишені або через благодійні внески. Для військових немає безоплатного пакету послуг навіть у складних випадках – поранення, протези, інфаркти, онкологія. Це пряме порушення закону. Згідно з Законом України про статус ветеранів війни, постановою Кабінету міністрів номер сто два від дві тисячі чотирнадцятого року, усі військові, учасники бойових дій та ветерани мають право на безкоштовну медичну допомогу в державних і комунальних медичних закладах. Але через правову дирку Національна академія медицинських наук, яка формально підпорядкована не Міністерству охорони здоров'я, а Кабінету міністрів, не зобов'язана надавати безкоштовні послуги відповідно до програми медгарантії. Цитую військового з міста Харкова. Нам сказали, якщо хочете лікування, купуйте самі або йдіть в іншу лікарню. І це після того, я нас сюди направила офіційно з військової частини. Кому це вигідно? Національна академія медичних наук фінансується з державного бюджету окремо, проте ці кошти не покривають реальні витрати на лікування. Частина клінік формально вводять платні послуги або змушують пацієнтів підписувати добровільне зобов'язання купити ліки самостійно.